Високий курортний сезон розпочався, адже липень і серпень – найпопулярніші місяці літніх відпусток. Серед пріоритетів відпочинку за кордоном у прикарпатців, зокрема, авіаперельоти до Чорногорії, Греції та Хорватії, а також близька за розташуванням Болгарія, до якої мандрують автобусами. Туроператори радять також комбіновані пропозиції літні екскурсії Європою, до прикладу, Францією, Італією та Іспанією. Окрім знайомства з країнами, у такі мандрівки включений пляжний відпочинок на узбережжях. Ну а тим, хто вже встиг побачити найпопулярніші відпочинкові місцини, щороку перелік свіжих пропозицій.
Кожного року за статистикою відкривається від 50 до 60 нових куточків відпочинку. І це все знаходить своїх потенційних клієнтів. Від початку там 10 першопрохідців їдуть на цей тур, вивчають, робиться гарна реклама, гарний переклад саме з вуст уста.
Спраглих екзотики прикарпатців, як стверджує Мар'яна Саків, теж чимало. Окрім далеких островів, їхні вподобання завойовує Африка з її дикою природою, корінним населенням, саванами, пішими та джип-сафарі і, звісно, незвичайним кліматом. Поки у Європі буяє спека, у Кенії, до прикладу, зима. Щоправда, вона дуже схожа на українське літо. Вдень до 25 тепла, а вночі температура знижується до 17-18 градусів.
Ми з колегами буквально тиждень назад повернулися з Кенії. Це надзвичайно багато емоцій. Це просто казкові краєвиди, це цікаві люди, колорит, їхні звичаї, їхнє життя, їхні традиції, їжа, спілкування з цими людьми, спілкування з природою. Це, напевно, зараз в списку номер один саме найекзотичніша і найцікавіша подорож у моєму житті.
Кенія – туристична новинка сезону. Наразі там, стверджують місцеві першопрохідці африканської країни, доволі спокійно. Однак наприкінці серпня та початку вересня туди прагнуть потрапити люди з усього світу, аби на власні очі з повітряних куль побачити незабутнє видовище – масштабну сезонну міграцію диких тварин. До речі, окрім фауни та окремих племен, усе інше там цілком цивілізоване та максимально пристосоване до туристичної сфери.